Ні, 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 навпаки було, навпаки, після нас вони серіал зняли.
А,
А ви не знали про це? Да, да, да.
Вони як Томі Шелбі і Артур Шелбі. А ми оті всі двоюрідні брати, яких на всіх вб'ють в кінці.
Цигані, цигані, да. Покажемо мальчика в трусиках.
це вже Росія.
Саме так. Це називається полювання.
Це не наш дрон.
Чого такі популярні?
Та ну.
Бо красиві.
Конкретно зараз ми вже знайшли ціль. От, можете подивитись, поки дрон летить. Пушка Д двадцять або Д тридцять буксировочна. Будемо, можливо, і сьогодні бити. Коротше, от тут, дванадцять з половиною. Ну, авіарозвідка, шукаю цілі і, ну, знімаю на відео момент ураження. Це, якби, ну і монтую відео теж. І за
Ага, тобто в каналі «Гострі картузи» це ваші відео можемо бачити.
п'ятдесят відсотків.
Са, нічого собі.
Ну, опять же, мої відео з дронів зверху. А саме враження ж еф пі вішка, і це вже, ну, сам пілот, це Антон, пілот еф пі ві робить.
А можна до вас тут?
Та, так, звісно.
Що це за логово техніки чудо?
Заходьте, давайте.
Раз. А?
Обережно. Та ось ось сюди.
Добрий день, а ви Антон?
Так.
Я вас шукала.
Я саме та людина, котра на камікадзе працює.
Ага. Ви зараз намагаєтесь вразити ціль, правильно?
Так.
А яку?
А яку знайдемо? Це називається полювання. Ми знаходимо дороги, які в них логістичні шляхи, і шукаємо там цілі. Цивільні машини ми пропускаємо, а військові зустрічаємо.
Це вже Росія.
Саме так. Населений пункт буде трохи далі. Оце населений пункт називається Усіка. А за ним, отам от трохи далі, ото, то я Сірий.
А ви до повномасштабки чим займались?
Ні-ні-ні, то на, на тобі.
Будівництвом. У мене невеличка будів... будівельна була, скажімо так, компанія.
А ви в гострих картузах з самого початку?
Я один з його засновників. Все, що починалося е, з початку вторгнення повномасштабного. Ми всі добровольці з першого дня. Е, нас об'єднала одна спільна мета – це вибити ворога з нашої території. Ось. І, власне кажучи, там ми всі познайомились. Служили хто, хто де, хто в Нацгвардії, хто в Т Р О, хто ще десь. Назва створилась, це ми колись ішли, е, з мему взагалі було, що Томас Шелбі, коли він зі своєю братвою йшов, їм хтось домалював жовтий скотч. І ми тоді ходили якраз по жовтому скотчу. І ми щось йшли якраз великою такою бандою, всі на жовтому скотчі, і хтось показав цей мем з гострих картузів. І з тих пір ми почали називатись гострі картузи.
Яка ваша особиста така найжирніша ціль, якою ви пишаєтесь?
Найжирніше це був РЕБ на Сватівському напрямку. Вартість його двадцять два мільйони доларів. На нашому каналі є дуже багато відосів, саме по людях. От хлопці, вони працюють зі скидами дуже круто, дуже влучно. Ось, от вони більш працюють по піхоті, ми більш працюємо по техніці.
Ви як піхота ж були спочатку, так?
Перші так, да.
І перший бій коли відбувся? Прям що ви ворога так ви.
Е, перший за два тижні відбувся. Це було сьомого березня. На нас вийшли спецпідрозділ. Е, я не пам'ятаю, як він називався. В той день загинув один з командирів груп Омеги, Олександр Орлов. Ось, на жаль, дуже-дуже така людина була і професійна, і хороша, і дуже багато про нього чого можна хорошого сказати. Ось, і в цей день у нас зав'язався перший бій. Навіть довелося пристрелити власноруч одного покидька. І за одного, ну, ми його поділили. У нас тоді дев'яносто друга хлопця стояла, ми з хлопцями поділили, тому що в нього стріляли всі.
А де ви його зловили?
Ми його побачили. Ні, вони в посадці напроти нас були. Вони не дійшли до наших позицій десь двадцять метрів, тридцять.
Це на окружній, так?
Да, роза вітрів.
Угу.
А потім вже після цього пішло дуже багато чого там, і сірі зони, ми там і пастки влаштовували, потім штурмо-, штурмові дії. В штурмах з дев'яносто другої брали участь. А вже наприкінці весни двадцять другого року у нас перші мавіки з'явилися. Ну, власне кажучи, як вони з'явилися, так ми одразу почали репу чухати, а як без нього щось скинути.
Угу.
Е, і потім наша перша спроба, ми виїхали, ну, ми тиждень десь ловили, нам, е, попросили, блукаючий міномет був. І от наша перша спроба, це, власне кажучи, блукаючих мінометників ми, е, скидами ще тоді вогами кидали. Е, там три двісті зробили і чотири чи п'ять триста, я вже не пам'ятаю. Тобто весь розрахунок з водієм, з усіма. Ми відстаємо зараз, е, в кількості, от по кількості в них більше набагато. В якості підготовлених пілотів, то в нас, е, наразі перевага. Ось, і в якості дронів в нас перевага невеличка. Ну, знову ж таки, тому що, е, нам ці дрони дають фонди. Фонди перевіряють велику якість. Тому, ну, от ми з Стерненко, з Сергієм спілкуємося безпосередньо напряму. І бувають там у нас моменти, там вибухи в повітрі або ще якісь там нюанси.
Угу.
Я йому одразу скидаю, він на виробника, виробник мені вже перетелефоновує, каже, висилайте нам партію, ми вам замінимо.
Ти з
Е, ні, це другий. Е, висилайте партію, ми замінимо, або радять, що зробити, щоб уникнути цього. І все. З державними дронами це набагато складніше. По-перше, це бюрократична така, е, волокіта, скажімо так. Дуже довго треба щось робити, щоб щось зробити. Це від фонду Стерненка.
Ага, це те, що він збирав русріз, точно.
Да, саме так. Це десятки, каміки, дальнольоти. Ними можна вражати цілі двадцять-тридцять кілометрів.
А ми споряджаємо ці дрони, щоб вони долетіли. Готуємо подарунки.
А ви як потрапилися в цю двіжуху?
Та я, як і усі, за покликом серця. Ми до F P V? Ми до війни були знайомі о, з усіма, майже з усіма. Ну, як почалась війна, кожен своїм займався, хто відразу зброю взяв, а хто допомагав на волонтерському фронті. Але потім прийшов час, коли всі зрозуміли, що хлопцям важко і треба всім йти допомагати. Це найлегше в нашому арсеналі.
А є...
А ви чимось подібним оце таке займались до війни? Чимось з вибухівками пов'язано, ні?
Ні. Ні. Ні, я був викладачем, майстер професійного навчання, займався до війни обладнанням легкої промисловості, ремонтом, розповсюдженням, ну і далі встановленням. Це, мабуть, моє було основне заняття. Тому з вибухівкою <laughs> я ніяк справи не мав.
Це вже розбиті?
Два, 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 тихо, тихо, не вибивайте.
Угу.
Два мотоциклісти. Есть. Молодец. Красавчик. Да, следующий.
Вразити Ніву вдалося з орками. Вони відстрілювалися до останнього, але вони встигли вибігти з неї. Вони нас побачили. Ось через глушіння заход був так собі, але в решітку радіатора. Хоча можна було з першого дрона її знищити. Ну, зараз полетимо, подивимося підтвердження.
Тобто має машина все-таки вийти з ладу після такого удару?
Ні, вона має згоріти повністю. Тому якщо навіть колеса лишаються, це ми лишаємо оркам якийсь шанс на щось, на якийсь порятунок. Тому поки техніка не згорівша, вона не вважається знищеною.
Цукерочку готуємо. У мене мама завжди в дитинстві горішки ліпила. Тоді у нас безнадьога при совки була. І вона робила зі згущенкою вареною. Оце до сих пор у мене пам'ять дитяча <laughs> залишилась, люблю цукерочки.
І кому ви їх надсилаєте?
А тим, хто йде на нашу землю і не питає, чи варто йому взагалі сюди суватися, чи не варто, і чому вони сюди йдуть. Ця вся нечисть лізе, лізе. Тому мусимо їх зупиняти отакими методами, цукерочками солоденькими.
Яка їхня вражаюча сила?
По-різному буває, в залежності від того, як приземлиться, але в цілому його потужність набагато більша, ніж вогінь. Я військовий волонтер з дві тисячі чотирнадцятого року.
А самі з Харківщини?
Так, з Пісочина. З передмістя Харкова. В минулому депутат. десять років був депутатом.
А, так ось звідки позивний.
<laughs> Якось приїхав як військовий волонтер до військових, а вони кажуть: братан, у нас все є, у нас ми більш-менш забезпечені, не вистачає особового складу.
Це не наш дрон.
Точно?
Просто не рухайтесь так. Ідуть зустрічні штурми. Три дні тому були танки Б Т, Б М П, зараз ідуть зустрічні піхотні штурми. Тобто вони десь нас намагаються штурмувати, десь ми підрівнюємо, робимо більш, ну не ми, а піхота робить більш вигідні для себе, здобуває більш вигідні позиції. А ми в цьому допомагаємо лише.
Угу. Ураженням, яким ви пишаєтесь? От, можливо, найдальніше.
Да, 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 на одинадцять кілометрів триста метрів уразив я двох.
Саме двох військових російських.
Да, да, такі заряджені. Один, до речі, був з рушницею, з такою самою, тобто він мав мене, охо... як це, мисливець на мисливця, мисливця, мисливець мисливця вполював. Якось так.
Оце ви такою зброєю вражаєте дрони, так?
Це якщо проти дронів, якщо на нас нападають дрони.
Угу. Еф пі вішників є дуже багато, і відео є теж уже дуже багато. Чим ви відрізняєтесь від інших?
Бо ми постійно на фані. Ми е, їдемо, кайфуємо. Да, да, між посадками на, туди.
Сюда, наверное, дует. Да, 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 да.
Я візьму, я скоректую.
Так, я сейчас по дыму посмотрю.
В чому секрет успіху гострих картузів? Чого ви такі популярні?
Да ну...
Бо красиві.
<laughs> Да.
Ввечері готуємось, вночі готуємось, вночі виїжджаємо, постійно змінюємо час виїзду, день виїзду і так далі. Приїжджаємо, балдіємо, жартуємо, серіальчики дивимось і воюємо так.
Ви попали в когось?
Да.
Да, да, да. Да вот прямо на момент вашего прихода, что вы слышали э, нецензурную брань.
Это не, не брань, это радость нецензурная.
Да, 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 да. Это мы, мы как раз вот нашли второго за весь день, вот сколько летаем, нашли второго россиянина, и одного поранили, и второго вот походу убили. І от перший удар от воронка, другий удар от, його тут добряче так посікло. Мабуть, отримав смертельні рани, бо навіть не намагається піднятися. Тут би йому трошки забігти в кущі і все, ми б його вже не знайшли. Зараз ми його покажемо, мальчика в трусиках. От, дивіться, бачите, така наклеєчка в нього на шоломі цікава. Ми засновники картузів. Всі, кого ви сьогодні бачили, можна вважати заснов... засновниками картузів. Тобто з самого-самого початку. Це був початок війни, якраз перед ним вийшов, мабуть, п'ятий сезон серіалу «Острі козирки». Ми його тоді всі дивилися, полюбляли, наша вся банда. Ми були майже всі знайомі і до війни. І потім На початку війни не вистачало на всіх військового одягу, ми ще не мобілізувались в Омегу і ходили якийсь час у цивільному одязі, і на нас був жовтий скотч намотаний такий, ходили всі там то з дробовиками, то, знаєте, як таке типове Т Р О. І мені знайомі прислали фотку, там, де така е, знаменита фотка, де йдуть от там всі основні актори серіалу «Гострі картузи», і там в піджаках, в плащах такі, і всі на жовтому скотчі. От. І ми в прикол просто почали, створили свій чат, назвалися «Гострі картузи», теж почули десь таку е, назву, вона здалась нам кумедною, що от саме «Гострі картузи». І в якості мему це все розпочалось, розпочалось, і потім вже ми почали потрошки працювати під цим брендом. І, на жаль, один із засновників тоді е, осінню загинув в боях, і це для нас вже переросло в таку більш серйозну форму. В нас вже з'явилося, власне, е, от ім'я і таке серйозне ставлення до цього ім'я і імені до гострих картузів. І от по сьогодні тримаємо марку.
Депутат сказав, що це ви придумали ці снаряди.
Да.
Да, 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 да. У нас все власного, власної розробки, власного виробництва і системи скида, які стоять на дронах і скидують боєприпаси, і самі боєприпаси, і було, мабуть, до цього варіантів десять різних, і такі, і такі, і такі. І ми помаленьку йшли, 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 вдосконалювали його, вдосконалювали цей боєприпас, і зараз от максимально задоволені і поражаючою силою, і кількістю уламкових елементів, і вагою. От, зараз, мабуть, от, максимально близько підійшли до еталону якості по цим боєприпасам.
Ви ж були вже у Тохі, у кума?
Та, та.
Вони з Саня, і вони ж брати.
Ви брати?
Е, вони як Томі Шелбі і Артур Шелбі.
Да, да, да.
А ми оті всі двоюрідні брати, яких на всіх вб'ють в кінці.
Цигані, цигані, да.
<laughs> Да, або буде хеппі-енд. Точно.
До речі, яким бачите хеппі-енд?
А, але прикольно.
Яким бачите перемогу, закінчення війни?
Ви знаєте, важко зараз про це казати, яким бачу, якою хочу, щоб була перемога.
М.
Прям дуже-дуже важко про це казати. Хочеться єдине, щоб було, щоб, щоб перестали наші хлопці гинути, і нарешті закінчилася війна.
Да.
От, бо, на жаль, втрат і серед українських військових також багато, вони всі болючі, вони всі тяжкі, і прямо от ми, ми за що воюємо от зараз і що нас максимально мотивує, це те, що Наша робота, вона зберігає життя саме от нашим воїнам, нашим хлопцям. Тому що от зранку заходить зміна росіян, ідуть такі матьорі штурмовики, дивишся, у них і зброя така вся заряджена, і одяг у них весь фірмовий. Ну, видно, що чуваки от дійсно профіки, знаєте, такі. Думаєш, не дай Бог там десь з таким зіштовхнутися в посадці, або такі підуть тебе штурмувати. І ми його на відстані за десять кілометрів нейтралізуємо от такого штурмовика, такого тігра, і ми його просто дешевим дроном нейтралізуємо, і все. І я цим пишаюся не тим, що я там когось поранив або вбив, а пишаюсь тим, що нашим хлопцям не доведеться з ним вступати в бій, і невідомо, скільки він вже вбив наших хлопців, і ми зупинили це, ми зупинили вбивцю, ми виконуємо там якусь певну роль шерифів. Знаєте, що у нас є можливість отак от за, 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 робити захист наших військових, і ми робимо це, ну, на максималку.